Всім привіт! Зараз на огляді велосипед на двадцять дев'ятих колесах Walk Pulsar. Модель випускається в двох розмірах рам, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. На відеоогляді велосипед в двадцять першому розміру. Матеріал рами алюміній, сплав шістдесят шістдесят один, якісні зварні шви, якісне та красиве лакофарбове покриття, сірий з червоним матовий. Відеокамера не досить чітко передає колір, він більш темніший. На задньому трикутнику є кріплення під багажник. Також сюди можна встановити повноцінні крила, є кріплення, або також можна встановити центральну підніжку або бокову на нижню трубу. На нижній трубі розташовані бонки для кріплення зазвичай фляготримача, також сюди можна встановити ще і насос. Вилка амортизаційна, алюмінієва, хід сто міліметрів, бренд джі ті ем ер ка. Хорошо себе цей бренд зарекомендував, досить надійно. В правій нозі можна вилку блокувати. Блокується в випадку, якщо ви їдете, наприклад, по хорошій дорозі. При заблокованій вилці велосипед буде чіткіше керуватись та буде кращий накат. Або в другому випадку, якщо ви підіймаєтесь на високу гірку, це буде зробити також легше на заблокованій вилці, так як зусилля від педалювання будуть передаватися на трансмісію і не будуть компенсуватися роботою вилки. В правій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий. Тут на наклейці є малюнок, як він виглядає в розрізі. Гума шириною два і один дюйма, бренд Citron, протектор універсальний. Добре підійде як під лісисту місцевість, також на ній буде комфортно в місті. Гальмівна система дискова механічна, бренд Radius. Це давно відомі гальма, хорошо та ефективно зупиняють байк. Так виглядає задня частина. Втулка алюмінієва, бренд Joytech на конусних підшипниках. Це витривалі втулки з хорошим ресурсом та гарним накатом. Трансмісія складається з компонентів Shimano на двадцять одну швидкість. На руль встановлені моноблоки Shimano ес ті і еф п'ятсот. Моноблок – це коли механізм перемикання передач та гальмівна ручка знаходяться в одному блоці. Правий моноблок на сім швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на три. Ширина руля сімдесят сантиметрів, руль сталевий, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою чотирьох болтів. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він з провідною парою від Prowheel.
алюмінієвої, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Також тут встановлений пластиковий захист від попадання одягу, три зірки, розрахунок два чотири три чотири і велика сорок два. Каретка тут стоїть на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney. Працює він з касетою на сім зірок від Shimano з розрахунком зубів велика тридцять два, маленька дванадцять. Walk Pulsar – це надійний велосипед, тут хороша алюмінієва рама, дуже правильна геометрія, задня втулка під касету, що дозволяє їздити велосипедисту вагою до ста двадцяти кілограмів, амортизаційна вилка, дискові гальма. Велосипед по відношенню ціна-якість на висоті. Замовити можете в нашому магазині, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, оплата частинами, наложений. Вам дякую за увагу. Якщо якісь є питання по велосипеду, пишіть в коментарях. До зустрічі в нових відеооглядах.